Зробити повітряного змія – це ціла наука. Потрібно, щоб конструкція не лише злетіла, а й правильно протрималась у повітрі. Дитяча забавка запускати в небо повітряного змія насправді нелегка та виснажлива праця, зізнаються учасники фестивалю. Ось це, наприклад, не звичайний куплений змій, а змайстрований власноруч. Він не лише готовий злетіти, а й витримати під час польоту усі необхідні вимоги.
Ну, кут стояння змії це максимальний може бути 90 градусів, тобто перпендикулярно до землі може бути розміщений сам змій. Дуже багато чинників, які впливають на кут стояння, це і сама конструкція змія, і якість, майстерність виготовлення.
Кольорові, об'ємні та зовсім крихітні. Матеріали для виготовлення годяться різні, в залежності від фінансових можливостей конструктора. За свого повітряного змія Петро Ганін переживає як за друга. Каже, місяць працював над його виготовленням з математичною точністю, прорахувавши усі елементи будови.
Це один з найскладніших, тому що використовується тут кілька видів з'єднань. Він сам дуже складний за своєю будовою. Я починав з простого, плоского змія. Мені подобається все, що літає.
Серед любителів повітряних зміїв є цілі династії. Володимир Шмигельський захоплення перейняв від батька. Нині до нього у гурток приходять вчитись місцеві школярі. Торік на аналогічних змаганнях вони стали переможцями. Розраховує на успіх Володимир Шмигельський і цього разу.
Потрібно весь час тримати рівень, не потрібно на місці стояти, і потрібно весь час щось додати, щось в дизайні зміїв, щось в конструкціях доробляти потрібно. Потрібно працювати так само над запусками зміїв.
Сьомий відкритий фестиваль повітряних зміїв зібрав півсотні учасників з 13 районів області. Оцінювала журі конструкції у 6 різних класах. Бали отримували як команди, так і автори зміїв. Останні кажуть, під час конструювання у них жодних сантиментів, але у мить польоту усі вони перетворюються на романтиків.
Раз зламався він. Був, але ми його зробили по-новому. Відчуваю, що як то частинка душі піднімається вверх.
За оцінками журі, як і торік, перше місце здобула команда Дубенського районного будинку учнівської молоді. Людмила УСІК, Сергій Савта, інформаційна програма «День».